Банкноти п'ять, десять, двадцять та сто гривень поступово вилучатимуть з обігу. Це стосується лише грошових знаків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років, тобто попереднього покоління. У Нацбанку повідомили, що банкноти у п'ять та десять гривень замінюватимуться на монети зразка дві тисячі вісімнадцятого року, а двадцятки та сотки мінятимуть на паперові гроші нового покоління.
Головна мета такого рішення – підвищення якості готівки в обігу, зважаючи на зношеність банкнот попереднього покоління, які вже досить тривалий час перебувають в обігу, поліпшення готівкових розрахунків та їхньої зручності для населення, поступова заміна банкнот попередніх поколінь на відповідні обігові монети та осучаснені банкноти підвищить захист і якість грошей та зробить розрахунки зручнішими для громадян.
Замінювати грошові знаки старого зразка на новий розпочнуть з наступного року. Сам перехід проводитимуть так. Банки більше не видаватимуть такі банкноти, а Нацбанк не надсилатиме касам гроші попереднього покоління.
Як наслідок, потрапляючи в банки, банкноти попереднього покоління не будуть більше повертатися в обіг, а вилучатимуться з обігу та передаватимуться до Національного банку для подальшої утилізації. Проте такі банкноти залишаються дійсними платіжними засобами. Громадяни зможуть продовжувати ними розраховуватися без обмежень, їх не потрібно буде спеціально обмінювати.
У Нацбанку вважають, що таким чином в обігу паперових банкнот у п'ять та десять гривень все одно ставатиме менше. Воно поступово замінюватимуться на сріблясті монети. Те ж саме стосується і грошових знаків у двадцять та сто гривень. Їх з часом почнуть витісняти банкноти нового покоління, що мають ще й посилену систему захисту. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.